Право заявить отвод заставу прокурору, секретарю судебного заседания.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Проплан пропонує широкий вибір кормів у лінійці для стерилізованих котів. Вони мають 5 особливих властивостей для щоденної підтримки здоров'я улюбленців. Проплан – бренд номер 1 для стерилізованих котів.
Робити перші кроки не завжди просто. Та коли ми поруч, усі виклики долаються з усмішкою. Приєднуйся. Макдональдс.
Приквел до фільмів «Дюна» розкриє походження Бене Гесерит. Історія, з якої все почалось. Дивись українською всі серії першого сезону серіалу «Дюна. Пророцтво» на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Твій успіх починається з погляду. Нова туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Конусоподібна щіточка удвічі більше видимої довжини та об'єм вій без грудочок. Незалежно від кількості нанесень. Туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Так, це вермішель Ріва, але з особливою олійною заправкою, яка додає страві особливого, багатого смаку. Можливо, тому саме Ріва робить ваших рідних такими щасливими. Ріва, все буде смачливо.
Сьогодні зустрічай прем'єру на телеканалі ТЕТ.
Вітаю! Я Дар'я Петрожицька, нова ведуча вашого улюбленого шоу.
Зустрічай новий сезон.
Я люблю Україну.
Вже сьогодні о 19-й на телеканалі ТЕТ.
У неділю у світі спецагентів вибухне нова суперзірка.
Ти уявляєш мене спецагентом?
На спецоперації. З Волиною.
Її сила в її унікальності.
Яка небезпечна! Зброю на землю!
Мелісса Маккарті, Джуд Лоу, Джейсон Стейтем.
Ну все, викинь свій ніж, бо застрелю.
Шпигунка задає тренди на 2+2.
Монстри мають властивість вириватися на волю.
14 сезонів неймовірних розслідувань.
Він отримує задоволення від болю інших. Канібал, убивця і крадій.
Не думаю, що цей маніяк зупиниться.
Здавалося б, криміналістів CSI не здивуєш нічим. Та наступного тижня.
Ваше діло наука, моє інтернет.
Кіберзбочинці. Лиходії 21-го століття.
Це не ідеальний злочин, це кіберзлочин.
CSI. Місце злочину на 2+2. З понеділка по четвер.
На горі один ненормальний захопив 15 ракет із дуже страшною речовиною.
Довірити життя, майбутнє чи помсту
Це пастка.
Залиш цю справу мені, я професіонал і знаю, що робити.
можна лише тому, хто готовий ризикувати.
Ви на диво швидко зреагували, хлопці.
Тож герої кінобуднів підуть ва-банк.
Тут не можна вагатися.
На 2+2. Безліч облич Брюса Вілліса.
Кого ви шукаєте насправді? Кілера. Називає себе Шакал.
Нескінченність життів Марка Волберга.
Я втомився тікати. Я дам їм бій.
І один шанс для Річарда Гіра.
Це між ним і мною. І закінчу це я.
Може, не у цьому житті.
Субота помсти на 2+2.
Мімічні зморшки, розлучаємось. Я знайшла його. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж будь-коли, допомагає повернути втрачений об'єм шкіри вже за одну годину та зберігає пружність шкіри до 5 днів. Неймовірно. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера? Угу. Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Ти уявляєш мене спецагентом? Ага.
З Волиною.
З двома.
Шпигуни без досвіду.
Тут кабіна, це що, папа-мобіль?
Без плану.
Нам треба перехопити атомну бомбу, а вони довірили цю справу бухгалтерці з хлібкомбінату.
Але удача
Ну все.
явно на їхньому боці.
Я мріяв про таку все своє життя. Супер!
Фортуна любить зухвалих. Сьогодні на 2+2.
Він шукав її всі ці роки, розумієш? У нього з рідні нікого, тільки сестра.
Пробачити зраду непросто.
Цього разу разом з ребрами зламалась моя віра в друзів.
Довіритись знову неможливо.
Я не знаю, як буду з ним далі працювати.
Любов до сестри – серйозна мотивація.
Кровний зв'язок сильніший за інструкції, присяги і дружбу.
Час вибору настав. Опер за викликом на 2+2. Відпочинок на виживання.
Чи можливо взагалі вижити на великій воді без їжі і зв'язку?
Як вирватися з пастки стихії?
Хвилі були неймовірні – 3, 4, 5 метрів.
Утекти від піратів.
Один з них стріляв у повітря з АК-47.
Перехитрувати акулу.
Я став дуже обережним у тому, як рухаю ногами.
Загублений світ. Випробування океаном на 2+2. У кіноп'ятницю.
Він поверне блискавку мені. Інакше буде війна.
Давай.
Вони не покладатимуться на волю богів.
Візьми це, щоб захищатись.
Це просто ручка.
А візьмуть долю світу у свої руки.
Не бикуй. Може, зупинити їх? Зараз
Ти, напевне, жартуєш. Це ж найцікавіше.
У двох кінопригодах Персі Джексона на 2+2. Прем'єра.
А це місце вважається проклятим. Раз на кілька років тут хтось гине.
Мара лиш на моїй пам'яті трьох людей згубила.
Та де більше? А Паламариха стара, як по-вашому, померла?
А ще та аварія 10 років тому.
Так, Мара заманює грішників.
А Мара це хто?
Злий дух.
Тут всі щось приховують, а знають про ці вбивства значно більше, ніж кажуть.
Злі духи. Скоро на 2+2.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Так. Одну хвилинку.
Скрутив біль? Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини. Олфен Форте Гідрогель. При болю в спині, м'язах і суглобах.
Ми збудували систему з 24 автоматизованих сортувальних центрів по всій країні. Робимо все, щоб ваші очікування виправдовувались, а посилки доходили вчасно. Укрпошта – головна пошта країни.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Респеромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Стань частиною книжкового всесвіту, магічного, епічного, романтичного. Від культових бестселерів до новинок. Зі знижкою 10%, якщо маєш передплату Мегого і швидкою доставкою. Купуй книжки онлайн на mbox.com.ua.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Це Даня, твій троюрідний брат, а це тьотя Ріта.
Тьотя Вата з Донецька, у якої кукуха протекла?
Соля, ну що ти таке кажеш? Не з Донецька, а з Горлівки. Ноги витирай.
Геніальний та елегантний аферист і затятий агент ФБР.
Саме так.
Що ці двоє роблять разом?
Міркуємо далі.
Вони ловлять злочинців.
Я підкажу, як упіймати.
Не команда, а шалена суміш. Білий комірець. Дивись на Уніан.
Дивись щоп'ятниці та щосуботи о 17:45.
Колесо фортуни.
Кого з найрозумніших українців обере фортуна цього тижня?
Маєте гарний шанс. Назвемо фразу.
Колесо фортуни. Прем'єра щоп'ятниці та щосуботи о 17:45 на 1+1 Україна.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
На звивистих стежках психології душогубів.
Ні, це я. Я вбив Берні.
Це прозвучить жахливо, але за ним не сумуватимуть.
На них чатує ще небачене зло.
Її чоловік убив мою матір, батька і сестричку. Всіх, кого я любив.
Завжди легше прийняти ненависть, ніж її позбутися.
І ми досі не маємо доказів проти вбивці.
CSI. Місце злочину на 2+2.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
У неділю у світі спецагентів вибухне нова суперзірка.
Ти уявляєш мене спецагентом?
На спецоперації.
Ага.
З Волиною.
Її сила в її унікальності.
Яка небезпечна! Зброю на землю!
Мелісса Маккарті, Джуд Лоу, Джейсон Стейтем.
Ну все, викинь свій ніж, бо застрелю.
Шпигунка задає тренди на 2+2. Безліч облич Брюса Вілліса.
Кого ви шукаєте насправді? Кілера. Називає себе Шакал.
Нескінченність життів Марка Волберга.
Я втомився тікати. Я дам їм бій.
І один шанс для Річарда Гіра.
Це між ним і мною. І закінчу це я.
Може, не у цьому житті.
Субота помсти на 2+2.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Оптокультура. Оптокультура.
Опто що?
Оптокультура.
Зараз поясню. Опт від двох. Для бізнесу та дому. Метромікс. Міксуй товари і смаки. Для бізнесу.
Та дому.
Власні бренди Метро.
Для бізнесу та дому.
Опто що?
Оптокультура Метро. Мова вигоди для бізнесу та дому.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Нова сироватка Віші Ліфтактив Колаген 16 із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує 16 ознак старіння. Клінічно доведено: більше пружності, менше зморщок. Нова сироватка Віші Ліфтактив Колаген 16. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Тут величезний витік газу.
Вони наважаться на що завгодно.
На навчанні не розповідають про цю частину роботи криміналіста.
Та ну, через 5 років вони вже хоча б не смердять.
Завжди знайдеш світлий бік.
Адже небезпека – їхній стиль життя.
У нас два варіанти: назад чи вперед.
CSI. Місце злочину на 2+2.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д3 Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Ти уявляєш мене спецагентом? Ага.
З Волиною.
З двома.
Шпигуни без досвіду.
Тут кабіна, це що, папомобіль?
Без плану.
Нам треба перехопити атомну бомбу, а вони довірили цю справу бухгалтерці з хлібкомбінату.
Але удача
Ну все.
явно на їхньому боці.
Я мріяв про таку все своє життя. Супер!
Фортуна любить зухвалих. Сьогодні на 2+2. Як було, не буде. Ані масок,
Мелешко, ти розробив мені легенду, га?
ані друзів,
Ромчику, може, по пивку?
ані спільних розслідувань
Шеф, треба вдиратись і брати ту банду.
і жодних стосунків.
Майор Коган, а чи не бажаєте ви зі мною здійснить службове порушення?
Якщо він зробить хибний вибір.
Ти повернеш сестру, якщо зробиш те, що я тобі скажу. У мене на тебе ой які великі плани.
Опер за викликом на 2+2.
Відпочинок на виживання.
Чи можливо взагалі вижити на великій воді без їжі і зв'язку?
Як вирватися з пастки стихії?
Хвилі були неймовірні: 3, 4, 5 метрів.
Утекти від піратів.
Один з них стріляв у повітря з АК-47.
Перехитрувати акулу.
Я став дуже обережним у тому, як рухаю ногами.
Загублений світ. Випробування океаном на 2+2. З понеділка по четвер.
На горі один ненормальний захопив 15 ракет із дуже страшною речовиною.
Довірити життя, майбутнє чи помсту
Це пастка.
Залиш цю справу мені. Я професіонал і знаю, що робити.
можна лише тому, хто готовий ризикувати.
Ви на диво швидко зреагували, хлопці.
Тож герої кінобуднів підуть ва-банк.
Тут не можна вагатися.
На 2+2. У кіноп'ятницю.
Він поверне блискавку мені. Інакше буде війна.
Давай.
Вони не покладатимуться на волю богів,
Візьми це, щоб захищатись. Це просто ручка.
а візьмуть долю світу у свої руки.
Не бикуй. Може, зупинити їх? Зараз
Ти, напевне, жартуєш. Це ж найцікавіше.
У двох кінопригодах Персі Джексона на 2+2.
Мужики.
Прем'єра.
І чого ви вирішили, що ми маємо до цього якесь відношення?
Це ж він ваш бізнес прикрив.
Ну так з таким успіхом і ви, пане голово, могли йому помститися.
Ризикни дізнатись правду.
Тебе якось міліли, а?
Злі духи. Скоро. На 2+2.
Ми збудували систему з 24 автоматизованих сортувальних центрів по всій країні. Робимо все, щоб ваші очікування виправдовувались, а посилки доходили вчасно. Укрпошта – головна пошта країни.